Будьмо уважні. Одного разу законник якийсь приступив до Ісуса, щоб його випробувати, і каже: «Учителю, що мені робити, щоб вічне життя осягнути?» Ісус мовив до нього: «В законі написано, як читаєш?» Озвався той і каже: «Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, усією душею твоєю, всією силою твоєю і всією думкою твоєю, а ближнього твого, як себе самого». Сказав йому: «Ти добре відповів, роби це і будеш жити». Та той, бажаючи себе самого виправдати, каже до Ісуса: «А хто є мій ближній?» Ісус мовив, кажучи: один чоловік сходив з Єрусалиму до Єрихону і попав розбійникам у руки, що його обдерли і побили тяжко, і пішли геть, зоставивши його напівмертвого. Випадково йшов якийсь чоловік, священник, тією дорогою, побачив він його, минув і пішов далі. Так само й левіт пройшов на те місце, глянув на нього і пройшов мимо. Але один самарянин, що був у дорозі, надійшов на нього і, побачивши його, змилосердився. Приступив він до нього, перев'язав йому рани, полив їх оливою і вином. Потім посадив його на свою скотину, привів до заїзду і доглянув його. На другий день він вийняв 2 динарії, дав їх господареві і мовив: «Доглядай його, і те, що витратиш на нього більше, я заплачу тобі, коли вернуся». Хто з оцих трьох, на твою думку, був ближнім тому, що попався розбійникам? Він відповів: той, хто вчинив над ним милосердя. Тоді Ісус сказав до нього: «Іди і роби так само».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
На твою думку, хто був ближнім тому, що попався розбійникам? В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Можна перетворити в казочку. Іди роби добрі справи. Будь хорошим. Але знаємо, що Господь не розказує казки. Господь хоче, щоб ми були готові до цього світу. Вчить нас. І сьогодні Господь показує карту нашого серця, до чого приводить страх, до чого приводить байдужість і до чого приводить любов, яка є наповнена Богом, яка йде від Бога. Бачимо, що Одні проходять повз людину в потребі, другі зупиняються, зауважують, ідуть далі, а треті щось та й роблять. В сьогоднішньому Євангелії Господь показує добрих людей, священник, левіт, але трошки байдужих, які побачили потребуючого, але вони мають велику місію, вони мають ціль, йдуть до храму, вони мають плани. Куди їм зупинятися? Для чого? І тоді, як ми це робимо в нашому житті, диявол потирає руки. Він каже, це молодці, це дуже добрі люди, дуже файні, вони мають місію в своєму житті, вони сім'ю виховують, вони доглядають за нею, добрі сім'янини. Нащо дивитися на того, хто не мій? Це ж не моя родина, а може й не з моєї країни, а може чужинець, як для того самарянина, москаль. І ми підживлюємо зло, бо не робити нічого, байдужість – це не робити нічого, це означає донатити на зло. Бо не робити нічого – це означає підживлювати зло. Тому диявол щасливий. Не моя справа, не буду робити, чого маю зупинятися. І тоді всесвітнє зло, воно тріумфує, воно підживлюється зараз моєю дією. Бо що робить самарянин? Він робить те, що робив Господь. Він нахиляється над тим потребуючим. Ми так гарно слухаємо історії з Євангелія, коли Ісус оздоровляє, доторкається, дає зір, доторкається до людини, схиляється над нею. Сьогодні це саме робить самарянин. Він показує любов, не емоцію, не відчуття, не мій, не свій, не родич, а дію. Бо любов – це завжди дія, це не слова. Любов – це вчинки. І деколи всупереч чомусь, а не завдяки чомусь. Що робить самарянин? Він його мав носити? Та ні. Але каже Євангеліє, зупиняється, доглядає його, бере на свою скотину, везе його в готель. Там поселяє, доглядає за ним і на другий день ще ним піклується. Бо каже, доглядай господаря за ним, а що будеш платити за нього, я тобі віддам. Любов – це завжди незручно. Не думайте, що любов – це любов до макарону і до картоплі, чи ще до вареників і ще до чогось. І так само любов до людини. Сьогодні вона мені смачна, приправлена шкварками, я її люблю. А завтра вона якась пісна, постояла трохи. Не хочу, хочу свіжої любові.
Бо любов – це завжди дія. Любов – це ризик, любов – це гроші, любов – це час. І тими речами я проявляю свою любов. І найкраще це робити християнину, я завжди то кажу. Бо для християнина є своя парафія, є свій храм, є свої люди. Там найлегше проявити любов. Приходити і проявляти. Часом, грошима, вмінням, можливостями. Але нам комфортніше що сказати? Не моя справа. Я на то не надаюся, хай інші роблять. То не моє. І зло потирає руки. І зло каже: молодці, сидіть в хаті. Ходіть по супермаркетах, їздіть по своїх справах, їздіть на природу, це є дуже добре. Але не робіть то, що вам би треба було, бо ви є боги, каже Господь, ви є царське священство, народ святий. Ви маєте бути як боги. А ми байдужіємо. Ми слухаємо сьогодні притчу і думаємо, що це казочка. Ми не звертаємо уваги, що зробив самарянин. Бо коли ми дивимося в третю частину, коли законник адвокат, так, знає закони, юрист, що він питає Бога? Що питає Бога? Хто? Хто мій ближній? Що Бог каже? Кому ти готовий бути ближнім? Не шукай ближнього. Ми так ходимо і шукаємо, а хто ж то мій ближній? Хто то файний? Хто сьогодні заслуговує на мене файного? Щоб я його обняв, щоб я йому посміхнувся. А Господь каже, кому ти є ближнім? Кому ти готовий бути ближнім? Оце сьогодні Господь кожного з нас питає. Кому ти готовий не проявити байдужість, а проявити симпатію, ласку? Кому ти готовий послужити? І саме про це сьогодні Євангеліє. Що якщо ми наповнені Ісусом, якщо ми наповнені Богом, ми готові служити. А якщо в нас є пустота, якщо в нас є чорнота, і ми її не позбуваємося, ми як ця чорна дора. Все втягуємо в себе. Ми ні на що не маємо часу. Ні на себе, ні на сім'ю. Ми робимо вигляд, що ми піклуємося про сім'ю. Ми робимо вигляд, що ми піклуємося про своє здоров'я. А воднораз ходимо собі, палимо, ходимо, випиваємо трошки зайвого. Але ми піклуємося про своє здоров'я, ми готові за то робити. І так само робимо, коли піклуємося про свою сім'ю. Там не чуємо дружини, там не чуємо чоловіка. Там трошки взлимося, там трошечки підвищимо голос, а може і руку підвищимо. Бо нам здається, що це так правильно.
Бо нам здається, що це любов. Але сьогодні самарянин нам показує, що любов – це не слова. Любов – це не агресія, любов – це милосердя. Каже Господь, іди і роби так само. Роби так само. Подивись, хто є біля тебе, відкрий свої очі. Будь ближнім для інших, не шукай ближнього для себе. Бо ми вже з вами говорили, ближній – це не нація, ближній – це не родич, ближній – це не свій. А ближній – це то, кому я можу послужити, кому я зараз можу дати свою любов, можу дати свою терпеливість, свою лагідність. Не залежить, хто він буде. Бо він є також Божа дитина. І уявляєте парадокс? Скривдив інший хтось, побили його хтось, а він страждає, знаєте від чого? Що я байдужий. В нього рани, в нього кров, його болить, а я проходжу повз. І він страждає не тільки від тих ран, а від того, що я пройшов повз. Від того, що я навіть не схилився, навіть не запитав, як справи. Грішать інші, а ми добиваємо, а ми ще утверджуємо то зло. Тому просимо сьогодні в Господа, щоб дав нам силу робити так само, як цей самарянин. Щоб ми сьогодні запитали, я кажу, для християнина дуже все просто, в своїй церкві що вам потрібно? Чим можу послужити? Бо тут так багато ближніх моїх. І тоді ми будемо робити так само. Ми хочемо, напевно, якихось дуже подій великих, де ми можемо себе проявити. І чекаємо на ті події. А вони не приходять і не приходять. А я такий добрий, так хочу комусь щось добро зробити. А ці події є кожен день. На моїй парафії, в моїй церкві, в моїй родині, в моїй спільноті. Найлегше, де я можу проявити своє милосердя. І потім це милосердя проявити і навіть до ворога. Бо так хоче Господь. Бо Він нас того просить, роби, йди і роби так само. Нехай наше серце сьогодні наповниться Богом, нехай наше серце сьогодні зустрінеться з Ним. Подібно як Андрій Первозваний, якого ми сьогодні свято святкуємо. Він зустрів Ісуса і не прийняв, і не закрив його в собі. Він прийшов до брата, каже, ходи, знайшли. А далі Филип, Натанаїл, і почалося. І та людина померла за Бога, бо робила руками. Не просто казала, який Ісус файний, а йшов і робив, йшов і вів до нього когось. І ми маємо цих небесних покровителів в своєму житті. І сьогоднішнього Андрія, якого святкуємо, Тоді просімо Бога, щоб дав нам силу, дав нам розуміння, дав нам ласку, щоб наше серце було наповнене Богом, щоб ми хотіли робити добро, не чекаючи, щоб нас попросили, не чекаючи, щоб нам постукали в двері. Я можу це зробити. Я бачу, що це треба, то чому не роблю? Мають вклонитися, да? Мають прийти і сказати: я свій, я добрий. Іди і роби так само. Нехай в нашому житті ми виконаємо це прохання, цю заповідь Божу, щоб ми були милосердними, щоб ми проявляли оцю доброту і милосердя незалежно від лиця, незалежно від стану, незалежно від вигляду. Хай наше серце завжди буде відкрите на мого ближнього. Амінь. Слава Ісусу Христу!